За останні кілька тижнів на українсько-польському кордоні збільшилася кількість громадян, які виїжджають за кордон, розповіла Суспільному Маргарита Вершиніна, речниця Волинського прикордонного загону. Це пункт пропуску Устилуг. Станом на 10:30 ранку, зі слів речниці, у черзі на виїзд з України очікує до півсотні легкових авто. Водій Петро розповідає, двічі на тиждень возить своїм транспортом українців до Польщі на роботу. Зараз, каже, людей побільшало, це переважно жінки, чоловіків – одиниці.
Да, більше. Виїжджають на заробітки. Ябка на сезонні роботи. Груєць, Варка, різне, Кельці, Ченстехово, Лодзь.
А назад?
До вересня місяця їздило багато людей. Відпустку жінок переважно. Зараз, скажімо, ну, вже менше. Часом буває з України багато людей, і з Польщі менше, а буває і наоборот.
На виїзд з України мені завжди більше <laughs> попадає. Я думаю, тут багато факторів, і економічних, і, можливо, хтось переїжджає.
Водій Віктор говорить, виїжджає з України нечасто, черги, за його слів, невеликі. На перетин кордону очікує кілька годин.
Два рази на рік їжджу. У мене син студент в Варшаві в політехніці вчиться. Прошлий раз стояв годин 6 в черзі. Оце стою вже 3 години.
Teraz jest dobrze z Ukrainy do Polski.
Зараз є добре з України до Польщі, бо є додаткова смуга, а з Польщі до України то треба трохи постояти. Тут немає ніякої черги.
Wszystko było i będzie, mi się wydaje, w normie.
Усе було і має бути нормально, поки це все не закінчиться. Чи ти поляк, чи ти українець, треба розуміти, яка ситуація, і треба якось допомагати.
I musimy się jakoś wspierać.
Речниця Волинського прикордонного загону Маргарита Вершиніна розповідає, протягом вересня більше громадян виїжджає за кордон, ніж тих, хто повертається до України.
Незначно, але на кілька сотень осіб все ж таки виїжджає більше громадян, ніж повертається в Україну. Слідують українці на сезонні роботи.
За словами Маргарити Вершиніної, щодня прикордонники серед тих, хто виїжджає з України, виявляють осіб з підробленими документами.
З початку цього року нами не пропущено близько 4 тисяч громадян. Значна частина, а це 3600 громадян України, які слідували на виїзд. В основному це є чоловіки призовного віку, яким на період дії воєнного стану обмежено виїзд за кордон. За 8 місяців цього року виявлено майже 200 документів підроблених, які намагалися особи призовного віку чоловічої статі використати, аби незаконно залишити територію України.
Маргарита Вершиніна каже, черги перед пунктами пропуску на виїзд з України з'являються здебільшого перед вихідними, тому радить відстежувати кількість авто на офіційному сайті Держприкордонслужби. Олена Чернуха, Андрій Гнатюк, Суспільне новини, Луцьк.